Piemont – місце, де мрії про ідеальний дім стають реальністю. Лише 20 хвилин від пульсуючого Печерська, і ви опиняєтесь серед мальовничих листяних галявин та біля зарибленого озера, де велично прогулюються лелеки. Забудьте про міський шум, відчуйте спокійну тишу, свіже повітря та довершену гармонію з природою, що оточує Piemont. Це життя без компромісів у просторому будинку з власною терасою, де кожен світанок надихає на нові звершення. Архітектурні стилі барнхаус та хай-тек – це не просто тренд, це заява про ваш смак, втілена в лініях, що залишатимуться актуальними десятиліттями. Piemont пропонує довершеність у кожному квадратному метрі, втілену в чотирьох унікальних проектах для поціновувачів простору та вражаючих терас у стилі барнхаус, двоповерховий Олімп на 166 квадратних метрів, де кожен вечір перетворюється на особливу подію. Шукаєте ще більше простору та світла? Етна на 170 квадратних метрів у стилі барнхаус пропонує розширені можливості для вашого комфорту. Віддаєте перевагу одноповерховому формату без сходів? Елегантний Альпен у стилі хай-тек 160 квадратних метрів стане вашим ідеальним вибором. А для тих, хто прагне максимального простору для втілення будь-яких мрій, величний Деналі 202 квадратних метра, де кожен куточок дихає свободою. Ми будуємо одразу якісно, щоб ви насолоджувалися життям, а не думали про майбутні витрати. Стіни з повнотілої цегли М100 – це не просто міцність, це акустичний комфорт та збереження тепла на десятиліття. Інноваційні вентильовані фасади підтримують ідеальний мікроклімат у вашому домі, запобігаючи утворенню вологи та зберігаючи енергію. Фундамент з екструдованим пінополістиролом надійно відсікає холод від землі, а ваша тераса, вона вкрита ексклюзивною дошкою Lunawood, привезеною безпосередньо з Фінляндії. Це гарантія неперевершеної довговічності та природної естетики. Преміальні алюмінієві вікна КМД з аргоновим заповненням та довершена герметичність конструкції гарантують максимальну енергоефективність. Як результат, кожен будинок Piemont має сертифікат енергоефективності класу А. Серцем вашої оселі стане німецький тепловий насос Vaillant, що в поєднанні з теплою підлогою по всьому будинку забезпечує неперевершений комфорт.
І все це з витратами на опалення, співмірними з двокімнатною квартирою в Києві. Панорамні вікна, що прибирають межі між інтер'єром та природою, високі стелі, що дарують відчуття безмежного простору, сучасні продумані інтер'єри, де кожна деталь має значення. Мрієте про унікальне планування? Ми надаємо можливість адаптувати простір під ваш особистий сценарій життя, щоб дім став істинним відображенням вашої індивідуальності. Piemont – це не просто квадратні метри, це цілісне гармонійне середовище, доглянуті вулиці з авторським ландшафтним дизайном, що розкриваються серед просторих зелених галявин, дитячі та спортивні майданчики для активного відпочинку всієї родини, затишні зони релаксації біля власного озера, цілодобова охорона, закрита територія та сучасні системи відеоспостереження. Ваш спокій та безпека є нашим пріоритетом. Piemont – це преміальна якість, яку ви бачите на власні очі, а не лише на рендерах. Дихайте на повні груди. Чистота повітря та води підтверджена незалежними екологічними сертифікатами. Piemont – це ваша мудра інвестиція в щасливе, стабільне та комфортне майбутнє. Дім, де щастя не потрібно чекати роками. Воно тут, вже сьогодні. Запрошуємо вас відчути атмосферу Piemont особисто. Запишіться на перегляд вже сьогодні. Ми чекаємо на вас, щоб показати, де мрії знаходять свій дім.